Всім привіт, з вами Truskavko. Я ніяк не можу прибрати цю, <laughs> цю жахливу, як це називається, як це прибрати, я не знаю. І сьогодні я вам покажу, як пройти підземелля, підвал. Я не знаю, як це називається, просто покажу, як пройти штуку, яка знаходиться. Блін, вам не видно. Покажу, як пройти ось цю штуку. Oh my god, what's going on? І, в принципі, ну, як це там зробити, що там робити, щас все покажу. Перше, нам треба підійти, підійти треба от сюди, до ось цих от корон з іменами плеєрів. Нам потрібно натиснути пози, після оновлення вони ось тут. І нам треба написати позу Bow, oh my god, поза Bow, і ось Kirsty Bow натискаємо. І нам відкривається магічний портал, в який ми заходимо. Так, коли ми попали в, як це називається, Throne Tower, начебто, нам треба ось від спауну, піднімаємося наверх, ось така у нас картина буде, така. І потім третя ось така, з такою от жіночкою. Натискаємо. Тут нас буде чекати скринька на п'ятдесят ікс пі і ключик, який нам треба взяти. Боже, яке воно все гарне, реально. Тепер піднімаємося знову наверх. Тут у нас Throne Room. Чи як це читається? Чи це Throne? Oh my god, no, my English is so bad. І ми проходимо от сюди, прямо по коридору, там де лицарі. І заходимо в цю рожеву кімнатку. Відкриваємо її ключиком, а, дергаємо за рычаг. За... Блін, як буде рычаг на українській мові, до речі? За важіль. О, дергаємо за важіль. Нам треба опустити важіль. І тут нам щось кажуть, нам це не цікаво, в принципі, можу пропускати. А також нам треба збирати ось книжечки. Їх буде всього п'ятнадцять. І нам потрібно запам'ятати ось ці от... І нам треба запам'ятати ось ці от ем, знаки з кольорами. Я їх просто зараз фоткаю, щоб не бігати туди-сюди. Ви можете також сфоткати, заскрінити або О. Або <laughs> бігати туди-сюди. А тепер ми проходимо знову от сюди до наших лицарів. І нам треба, якщо ви помітили, то тут такі ж самі значки, такі самі картинки, як і там. І нам треба в послідовності, в правильній послідовності на них натиснути, щоб вони отак нам зробили. <laughs> Так, далі оранжевий, зелений, червоний, блакитний і фіолетовий. І так нам відкривається... Ем, а що нам відкривається? Блін, я вже забула. Нам відкривається бібліотека, начебто. Якщо я не помиляюся, так, нам відкривається бібліотека, і зараз ми туди підемо, тому що там нас чекає дуже багато книжечок. Ідемо, біжимо. До речі, я ніяк не можу прибрати ось це. О, можу, все, клас. Заходимо в бібліотеку, і мені здається, тут дуже гарно. До речі, у мене трошки зі скіном якісь проблеми, тому мені швидко <laughs> прийшлося його поміняти. Окей, щоб нам далі пройти, нам треба тут розгадати загадку. І щоб її розгадати, ми знову спускаємося вниз. О, сюди, прямо, прямо, прямо. І бачимо тут такий самий ідентичний ем, камін, вогнище. І нам потрібно вставити, ем, в сенсі, нам потрібно там змінити на тому вогнищі, е, зробити, коротше, поставити так само фігурки, чого я не можу до них дібратися. І ось тут ми можемо їх побачити. Oh my God. Так, свічка, свічка, щось. Так, дивимося. Свічка. Oh, yes! Нам відкривається ось прохід. Боже, який це скін, awful. <laughs> І ми сюди заходимо і потрапляємо в варильню. Я не знаю, тут варять зілля, як це називається. Нам потрібно розгадати ось тут загадку. Дівчинка, будь ласка, не підходь, я тебе молю. Спочатку нам потрібно, ось тут нам підказка, нам потрібно змішати в цій самій послідовності або просто е, змішати зілля. Але спочатку, щоб їх змішати, нам, нам потрібно отримати деякі, яких тут не вистачає. Щоб отримати зелений, нам треба синій, жовтий. Далі а, отак і отак. А що ще? Почекайте. А, рожевий. Все. І тепер ми змішуємо ці кольори в тій самій послідовності.
У! Нам треба було просто додати білого. Тепер виходимо звідси, беремо будь-яку магію, яка у вас є. Так, тут обов'язково треба магія. У мене це все магія, начебто це лід. І тикаємо. Оу, no, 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 bye-bye. Е, тикаємо прямо ось цей от кухлик, щоб він почав світитися. Оп, щоб він почав світитися ось отако різними кольорами. Опускаємо туди наш ключик. І все, вуаля, у нас є ось такий от Rainbow Key. Дай мені. Все, ми його отримали. А, і тут, до речі, також є книжки. Тут ми їх також збираємо. Так. І продовжуємо. Складаємо ось сюди книжечки. І з цим ключиком йдемо сюди. Ні, не сюди, вибачте. <laughs> І з цим ключиком ми йдемо ось сюди. Відкриваємо нашу магічну, наші магічні двері. А, і тут знову опускаємо наш важіль. І також збираємо книжечки. Тут у нас, в принципі, нічого нема, тому ми повертаємося в Throne Room, е, тронову кімнату. <laughs> Як це, як це перекласти? І тут ми також збираємо книжечки. Ми маємо зібрати на цьому етапі, начебто вже ми маємо зібрати п'ятнадцять штук. Тобто, якщо у нас буде менше, то значить ми щось загубили. Ліпше не губіть, будь ласка. Так, у мене буде п'ятнадцять. Все добре. І, до речі, тут також є скринька. Ось, на сто ікс пі. Тут нас також чекає загадка. Щоб її розгадати, нам треба, ось бачите, є такі е, свічки, які горять, а є такі свічки, що загасили. Нам треба е, запалити оці свічки, що не горять. Просто клікаємо на них, нічого такого складного. Yes! І нам відкривається ще один важіль. Тепер відносимо наші книжечки знову в бібліотеку.
Все, і нам відкривається ось така, ось такий прохід, також магічний, нагадую. Так, сюди ми зайшли. Тут цей паркур не обов'язково проходити, це просто у мене щось в голові не так. І тут нам треба зіграти на піаніно. А, так, заходимо, ну, будь-яку, в принципі, можете вибрати пісню, але просто ося найлегша. Якщо ви все зробили правильно, то у нас показується така анімація. І зараз нам видадуть ще один ключик. М-м. Все, тепер нам дали нашу зелену відмикачку, і все, ми швиденько біжимо в ще одну кімнату, яку я випадково назвала Rainbow Room, але вона не Rainbow. Як завжди, в принципі. Заходимо, і я просто ненавиджу цю загадку, того що нам тут треба ще одну відмикачку знайти, просто отак от клікаючи на книжки. І тут нам показують ще diary якихось людей. Якщо хочете, читайте, але типа мені без різниці вообще на них. Yes, ми знайшли блакитну відмикачку, вони всі такі гарні, вони всі такі неонові. І тепер ми йдемо в кімнату. Ну, синю, зрозуміло. Ось вона. Нам відкривають знову, наголошую, магічні двері, і тут ми знову відкриваємо щось, і ми відкриваємо підземелля. Так, ми відкриваємо підземелля. Я не пам'ятаю, чи тут нам дають ачивку за це, чи нам видають, мабуть, просто видають в порталі значок, що ми можемо телепортуватися от сюди. Так, данжен, можемо туди телепортуватися. І все, ми відкрили підземелля. Але це ще не кінець проходження, якщо що, ще не кінець, ще буде далі. Тут без різниці, з якої сторони піти, в принципі, ми будемо, ми вийдемо на тому самому місці. І все, ми, в принципі, в підземеллі. Чого в мене тут така графіка якась, якось так сумно. Тут ми можемо виконувати завдання, тут є скриня <laughs> на щось, яку я вже забрала. Але нам потрібно... Oh no, тут же проходять квест. Нам потрібно дочекатися, коли цей квест люди пройдуть, а потім назбирати, якщо я не помиляюсь, десять людей з усіма десятьма силами. один, два, три, чотири. А, ладно, <laughs> шість. Добре, нам треба шість людей, а не десять. І шість сил. Тобто у кожної людини має бути по одній силі.
Ну і в принципі це був увесь туторіал. Я сподіваюся, що після нього. Е, я сподіваюся, що після нього ви пройдете це підземелля і це не складе ніяких у вас е, труднощів, можна так сказати. Е, будь ласка, обирайте українське, не слухайте, не дивіться російське, нагадую. І, в принципі, на цьому все. Бувайте. Слава Україні!